Можу.
Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна, тихо, з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити в Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, Отче милий, скільки ще терпіти? Як синів уберегти, скільки ще молитись?
І почувся з неба глас: «Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зранена, хоч здолана, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни».
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні?